Вітаю вас, брати і сестри. Коли ви в житті бачите Божі благословіння в своїй сім'ї або в своєму особистому житті, відчутні, матеріальні, такі от в нашому теперішньому житті, фізичні, що ви відчуваєте? Як це впливає на ваше спілкування і на вашу близькість з Богом, з Ісусом Христом? Чи стаєте ви ближчі до Нього, чи, можливо, не помічаючи самі того, дещо віддаляєтесь від Нього? Історія одного благословення, яке Ісус вилив на людей, і чим воно закінчилося для них, і це буде наука для нас в сьогоднішній вечір. Євангеліє від Івана, 6 розділ, будемо читати вибірково. Це чудо нагодування 5000 людей. Початок цього розділу, після того, як Ісус перейшов на той бік Галілейського Тиверіадського моря, за ним йшла безліч народу, бо бачили чудо Його, що чинив над недужими. Ісус же на гору зійшов, сидів там зі своїми учнями, а наближалася Пасха, свято юдейське. А Ісус, звівши очі свої і побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: «Де ми купимо хліба, щоб вони поживилися?» Він же це говорив, його випробовуючи, бо сам знав, що він має зробити. Пилип йому відповідь дав: «І за 200 динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав». І говорить до нього Андрій, один з учнів його, брат Симона Петра: «Є тут хлопчина один, що має 5 ячних хлібів і 2 риби, але що то на безліч таку?» А Ісус відказав: «Скажіть людям сідати». І була на тім місці велика трава, і засіло чоловік числом з 5000. А Ісус взяв хліби, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів. Так само і з риб, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, Він говорить до своїх учнів: «Позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло». І зібрали вони. 12 повних кошів наклали кусків, що лишили їдцям із 5 ячних хлібів. А люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли: «Це той справді пророк, що повинен прибути на світ». Спостерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти і забрати його, щоб настановити царем, знов на гору пішов сам один.
Ісус Христос задовольнив потребу людей. Вони були голодними, вони йшли за Ісусом Христом, вони бачили чудеса, які Він до цього робив. Ісус Христос, ось тут, коли ми читаємо паралельні місця Євангелії, інші, як описують євангелисти цю подію, вони кажуть, що Христос багато їх навчав, бо змилосердився над ними, зціляв хворих, недужих, допомагав їм в конкретних потребах їхніх. Вони зголодніли. Ісус Христос має роботу і справу, Він виховує учнів своїх, Він задає їм складні запитання, щоб потім показати свою надприродню силу у вирішенні цього запитання. Ісус Христос надприроднім чином 5 хлібами, 5 хлібів і 2 рибки, даруйте, Він накормив 5000 людей, чоловіків лише, не рахуючи жінок і дітей. І всі наїлися досхочу. Не було там по пів шматочка чи по шматочку. Всі їли досхочу. Як понаїдалися, то ще й залишків назбирали дуже багато. Але закінчення цієї історії приводить до того, що коли ви уважно слухали або читали, люди, які були навколо Христа і ніби цінували Його присутність, бо мали гостру потребу, в кінці цієї історії залишаються без присутності Ісуса. Ісус Христос йде на самоту. Вони залишаються без Ісуса. Ніби вони пережили велике благословіння. Вони отримали хтось зцілення, всі вони змогли наїстися добре, задовольнити свою матеріальну, фізичну потребу. Оце їх надихнуло до того, що хай би такий чоловік був би царем навіть. Вони вже мали намір і, можливо, план склали, як взяти Христа, повести до Єрусалиму і посадити його на трон. Якщо це була сила силенна народу, то це цілком було реально. Але Христос, дивлячись на їхнє життя, напевно сумував про те, що вони не зрозуміли тієї події, яка була в їхньому житті. Ісус Христос не мав наміру сісти на трон в Єрусалимі. Він не мав бути політиком. Ісус Христос був Месією, який прийшов потурбуватися про їхню душу, задовольняючи їх матеріальні блага. Він мав спонукати їх до того, щоб вони більше бачили Бога в своєму житті, щоб вони були наблизились до Нього, більше молилися, більше довіряли, пішли новим шляхом, шляхом віри і оправдання через життя і через проповідь Ісуса, який Він проголошував. Коли ми читаємо Євангеліє від Луки, то одразу після цього йде історія. Христос задає запитання учням. Люди ось тут подумали, що Христос добрий цар для них, той, який має прийти. І Христос запитує учнів там, а ви за кого мене маєте? Люди мене мають за пророка, там перераховують. Апостол Петро там відповідає, ти Христос, Син Бога Живого. Ісус Христос використовував усі події в житті учнів і в житті людей для того, щоб навчити їх духовності, навчити їх близькості з Богом. Чудесне нагодування 5000 людей – висновок: ти Христос, Син Бога Живого. Пам'ятаєте, перше чудо Ісуса Христа в Кані Галилейській, в кінці написано «І повірили в нього учні Його». Це чудо не про перетворення води в вино, це чудо про те, як набути віру учнями в Ісуса Христа, утвердитися, що Він Бог.
Ісус Христос так само дбає сьогодні про нашу віру. І ті події, які трапляються в нас, Божого захисту, Божого благословення, хотілося, щоб вони і нас наближали до Бога, наближали до стосунків з Ним. Бо ми розуміємо, коли випробування і тіснота, ми біжимо до Бога в молитві і просимо в Нього допомоги. І Бог милостивий допомагає нам. Але як було б добре, і це, напевно, вища духовність, щоб навіть ті моменти, коли в нас все добре, і коли ми отримали від когось турботу, додаткову, не знаю, зарплатню, чи якусь готівку в хату, чи кошти якісь до сім'ї, ми отримали якийсь успіх в житті, ми отримали якесь схвалення чи доброту від когось, чи в нас щось вдається, щоб і такі речі розвивали в нас віру в Бога. І ми казали: да, Господь, Ти мій Бог і мій Цар, да, я довіряю Тобі ще більше. І наша віра зміцнювалася в Ісуса. Бо ж ті люди, які отримали таке велике благословіння від Нього, в кінці залишилися на ту мить без присутності Ісуса Христа, якою, здається, на самому початку так цінували. Нехай і благословення в нашому житті не віддаляють нас від Ісуса, а навпаки, наближають нас до нашого Небесного Отця. Хай Бог допоможе нам в цьому, брати і сестри. Будьмо благословенні і в цьому. Амінь.